Внаслідок прориву дамби у Краматорську затоплено майже 260 будинків. Прорив стався саме у цій частині міста, яке постійно обстрілює Росія. Березневий снігопад розбив частину дамби, через що збільшився викид води. На одному із ставків частково зруйнований водоскидний шлюз. Через це вода тече неконтрольовано. Зараз рятувальники створюють бетонне загородження та розчищають русло річки, щоб мінімізувати наслідки розливу. Місцевих жителів евакуюють та розселяють до тимчасового житла. Про це повідомив мер міста Олександр Гончаренко. Нагадаємо, в ніч на 4 квітня окупанти завдали потужних ударів по Курахівській громаді. Росіяни застосували артилерію, зокрема касетні боєприпаси та ракети. У Кураховому пошкоджено торговельний комплекс, будівлі Укрпошти, Укртелекому, лікарню та декілька багатоповерхівок. На щастя, ніхто не постраждав. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.